Всім привіт, мої любі! Сьогодні назвала відео про корупцію. А чого? Тому що здавала екзамен. Ви знаєте, сказати, що прям Німеччина то така свята країна і тут взагалі немає корупції, ні. Але, мабуть, вони розуміють, як корупція, це щось таке масштабне, це як було розслідування, ось недавно був там чемпіонат світу з футболу про відносини між Німеччиною і Катаром, то таке. А на побутовому рівні, ви знаєте, дійсно. І е, німці мене не раз питали, а що то таке корупція, а як то так може бути? Ось, і деякі приклади, які я навожу з життя українського, в них реально здивування вони таке викликає. А, так ось, давала я тут недавно екзамен з німецької мови. Нас вісімнадцять чоловік у групі. Екзамен складається з двох частин, письмової та усної. Ось, а, так ось, прийшов лист від секретаріату, що ми повинні бути не пізніше дев'ятої години. В дев'ять десять зачиняються двері і нікого не пустять. Якщо прийдете в дев'ять десять, вас не пустять. Якщо ви забудете паспорт свій, вас не пустять. Якщо ви забудете смартфон, де зазначений там лист, де саме, в якій кімнаті у вас буде екзамен, вас теж не пустять. Нажахані цими ми страхіттями, ми були без п'ятнадцяти дев'ять, як штик всі групою. Ось, і чекали. Запустили одну групу, запустили іншу. Чекав повністю, тобто всі здали смартфони у ящичок. Кожному учню там було присвоєно певний номер, затверджений не цими вчителями, а ця нумерація приходить ще зверху. Ось, і десь, ну, не знаю, з освітніх якихось там установ. А, і мій номер випав такий шістнадцять, бо прізвище в мене на С Собчук, то я десь у кінці, у хвості там була. Ось, і сиділа я на останній парті. То я кажу, я людина сліпа, я не бачу, що там ту презентацію ви показуєте, да, пояснюєте, як я буду. А ви повинні були завчасно повідомити, щоб ви вам присвоїли номер. Кажу, слухайте, ну немає двох людей, не прийшло два, дві людини. Неважливо, з яких причин немає. Давайте я пересяду. Ну, ні, не можна, от як вам призначили це місце з таким номером, отам і сидіть, і все. Ну, добре. Пройшов екза-, це письмова частина до а, усної частини. Не віддають. І ти сидиш абсолютно в іншій кімнаті, закритий, і чекаєш, коли просто тебе визвуть. І тобі не можна навіть зошита відкрити, бо я планувала щось таке повторити там до усної частини, щось згадати. Ні, взагалі нічого. Сиділи тільки і лялякали. Смартфон теж нічого взагалі не видають. А, усна частина, відкриваємо двері, а там зовсім інші викладачі. Тобто вони змінюють а, письмову частину, контролюють одні викладачі, Щоб не було якогось там впливу особистого усну частину, взагалі мають бути викладачі, які нас ніколи не бачили, ніколи в нас навіть однієї години не заміняли. До екзамену десь за два тижні приходили вчителі, вони перевіряли по списку, кого вони знають, скільки годин вони в нас були на заміні в нашій групі, наприклад, і чи можуть вони бути допущені до екзамену, до нас. Дуже-дуже строго з цим. Ось. Далі не все так просто. Якщо ви думаєте, що ці вчителі будуть щось перевіряти, ні. Всі ці заповнені бланки відправляються взагалі в інше місто. Місто у нашому випадку це Дюссельдорф, а я живу е, за чотириста кілометрів від Дюссельдорфу взагалі-то. Ось. І чекати треба від чотирьох до шести тижнів, поки повернуться. Є певна градація, якщо в тебе там, наприклад, кількість балів, кількість помилок, щоб не було впливу. Я не кажу про те, що вчителька, яка викладає нас, щоб мало було просто присутня там, чи прийти нам сказати hello, hello. Ні, взагалі про це мови не може бути. Ось, дуже цікаво. Ну, побачимо. Тому в них отаких на побутовому рівні, як у нас, о, мій, скільки я пам'ятаю, там, дайте заліковку там, так, Іванова Петрова, вагітні, ну давайте заліковку там, чотири достатньо, ну достатньо там, да? І таких варіантів або з інших причин. Ну пожалійте мене, будь ласка, ну я ж добре вчила, а давайте я вам щось інше розкажу, да? І ну давайте, і гарненьку оціночку. Ва, такого взагалі тут немає. Розмови про те, щоб попитати, списати, це взагалі не обговорюється і виганяють просто на раз-два. Отакі жахи <laughs> німецької демократії і антикорупції. От. Це цілую, люблю. До зустрічі.